Вони вдома, хоча ще 2 дні тому не підозрювали, що це коли-небудь станеться. Україна всьоме з часу домовленостей у Стамбулі повернула своїх захисників. Дехто пробув у полоні 3 роки. Кількість тих, хто потрапив на обмін, не розголошують. У координаційному штабі пояснюють, що конкретика може нашкодити. На Чернігівщині на захисників чекали їхні рідні і ті, хто навіть не знає, чи живі їхні близькі. Зустріч емоційна, наймолодшому зі звільнених 24 роки, і в полоні він потрапив ще на початку широкомасштабної війни, обороняючи Маріуполь. Також повернулися тяжкохворі і важко поранені, а ще нацгвардійці, які захищали Чорнобильську атомну станцію. Перші обійми бачила Ольга Чайко.
Декілька швидких, у них тяжко поранені і хворі. Іллю одразу ж везуть на огляд. Дещо пізніше він дякує усім за підтримку і каже, почувається уже добре.
Уже намного лучше. Уже домой вернулся. Спасибо большое.
Більшість визволених везуть автобусами. Ось перші їхні кадри на волі.
Скільки ви були у полоні?
3 роки 38 місяців.
Це справді найдовший обмін, який триває. Це змішана група, і важкохворі, і важкопоранені, і молоді захисники. Сьогодні є і офіцери, і рядовий сержантський склад. Більшість знову була в полоні з 22-го року. Кожна історія героїчна.
Їх звільнили у Міжнародний день на підтримку жертв катувань. Наймолодшому 24, він, як і більшість, у неволі 3 роки. Є захисники Маріуполя, ЧАЕС. Кількості тих, хто повернувся, не називають, адже процес, про який домовились у Стамбулі, триває. Далі будуть медогляди і довга реабілітація, поки звільнених беруть у кільце родичі, зниклих безвісти та інших полонених. Вони їздять сюди, мов на роботу.
Ой, з поверненням вас. Скажіть, 110-та бригада.
Це чи не єдине місце, де родичі полонених та зниклих безвісти пробують зрозуміти, чи хтось бачив їхніх близьких. Отут вони вишиковуються у черги, вітаючи тих, хто приїхав, хто повернувся, і питаючи, чи не бачили, де мій або моя. Любов Бродовська шукає сина Олександра. Він пішов на фронт добровільно, спеціально повернувся із Польщі та торік зник на Харківщині. І кожен обмін для неї – це можливість спитати про нього.
Я сама з Шепетівки, якщо взнаю, що є обмін, їду з надією, що мені просто хтось скаже, що мій син живий, що він у мене єдиний син.
І я хочу його знайти.
Ірина розшукує чоловіка, Інна племінника. Вони обидва служили на Запорізькому напрямку і вже рік від усієї групи з 5 хлопців ні слуху, ні духу.
Кажу, я б і до Києва дійшла, якщо б в Києві був обмін, ну або десь ще, байдуже де. Хоч якусь інформацію, бо цей напрямок, ну, взагалі якийсь такий важкий.
Важкий дуже. Зник 15 травня, ну, на связь не виходив і вже оце більше вже року нічого не знаємо, і це чекаємо. Може, полонений, може, десь хтось узнає. Саме головна інформація, що він десь жив.
Вони свідки, дива трапляються, одне таке стається при нас. Світлана їздить зустрічати захисників утретє. Її чоловік захищав Маріуполь, він у полоні 38 місяців. І от в одному з телеграм-каналів вона його побачила, він серед звільнених.
Що сьогодні буде, не знала. Просто приїхала, надіялась, надіялась, чекала. Вітаємо. Дякую, дякую. Я дуже щаслива, дуже, дуже. Всі не вірять, що це таке, це сон чи не сон. Це дуже всі раді, дуже.
Сьогодні у нас свято, а я ще продовжую чекати. Вона не може нічого сказати, а ми можемо.
Біля автобусу ледь стримує емоції, та він виходить якимсь іншим шляхом, тому прожогом біжить до лікарні. Щось приємне почули і ці жінки, та ділитися радістю ще зарано. Захисників, які виходять після огляду, довго не відпускають. Валентин розказує, що був у Іванівській області, подробицями не ділиться та каже, до останнього не знав, куди його везуть. Додому їхав 2 доби через Білорусь, до того рік з його колонії нікого не відпускали.
Звичайний був день, ми стиралися, ну, білизну постільну. І прийшли, забрали і повезли. Ми, ну, ми розуміли, ну, ми вже за 3 роки зрозуміли, коли забирають на обміни, ми слухали кого, пофамільно старалися запам'ятати, щоб коли повернемось, хоч щось, ну, донести.
Все хорошо, папуль. Да, ну, мы поговорили, не переживайте, все хорошо. Я жив, жив, здоров, стройный, подтянутый. Успокойся, все закончилось, все, я дома, я вернулся.
Вони беруть фотографії зниклих безвісти, а раптом когось згадають. Рідні тих, хто не повернувся, лишаються чекати нових обмінів і нової надії. З Чернігівської області Ольга Чайко, Євген Зозуля та Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.